Сюзанна – дружина загиблого військового Сергія Бідзілі. За її словами, познайомилися з чоловіком у Молдові, звідки вона родом. Там одружилися, народили старшого сина, а тоді переїхали жити до Мукачева.
У нас у мене на батьківщині в селі ми познайомилися, він пішов у, в гостях до нас, там у сусідях. Ну, так і познайомилися, помалу далі, та далі, та вирішили создати сім'ю. Ну, так і було, ми пак, ну, всякі негаразди є у сім'ї, зять з тещей пак не стаються, як се каже. Ну, і вирішив сюди переїхати жити. І тут все лишили.
Сюзанна каже, чоловік до лав Збройних сил України долучився у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Він не служив, в п'ятнадцятому році його призвали до армії, він пішов на учебку, як се каже, в Києві, а туди пішов у дев'яносто третю бригаду служив. Далі в АТО був. Прийшов через півгода, казав, що все добре, мало побив, лишив дев'яносто третю бригаду, мало сюди-туди, роботи не було на той час. Він казав, що йде обратно в армію, в нашу Мукачівську бригаду. Так пішов в шістнадцятому році в Мукачівську і то тепер служив тут.
Сергій Бідзіля захищав Україну з першого дня повномасштабного вторгнення.
Він казав, що вони йдуть на полігон в Дніпропетровськ. Я йому казала, з какого ви йдете на Дніпропетровськ, у вас все було в Ужгород і Рівенщина полігон, наскільки я так він казав. Ні, ми йдемо туди. І на то все було то. Ну, вони як поїхали туди, двадцять четвертого на рано все стало, що почалася війна, вони казали, що вони в Дніпропетровськ. Уже доїхали, вже все добре. Ну, потім казали, що їх перекинули на Донеччину десь щось. І далі ми зв'язь не було така. Ну, коли дзвонив, коли вийшов на зв'язь, казав, що все добре, не переживай, у нас все добре.
Тато пішов туди, тому що хто як не він. Ага. Це ж його, типу, дім. Якщо він під, не піде туди, то вони прийдуть сюди. Тому він захищає, ліпше захищати там, чим дозволити їм прийти сюди.
Мукачівець Сергій Бідзіля загинув сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Запоріжжі під час виконання бойового завдання. Був молодшим сержантом, головним сержантом-командиром ракетного відділення зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Йому було сорок чотири роки. Про смерть Сергія Сюзанні розповів їхній старший син Андрій, котрий також захищав Україну від російських військових.
Мені, правда, нікого не позвонив, але старший син позвонив, він там недалеко було, з другої бригади, ну, батальйону, що там є. Туди казав, що сталася біда з папою. Їх розділяли. Сперва були всі зенітна, зенітна бригада, ну, батальйон, або як це у них називає.
Ну, ну просто їх розділили. І так все стало, що біда все стало з отцом, він не був, десь було далі від того міста.
Їх як тоді поділили, типу, на невеликі групи з піхотою. Андрій був в одній групі, тато в другій, тому що мали мати, типу, по одного зенітчика хоча б, щоб збивати ворожі літальні об'єкти.
Наразі син Сюзанни Андрій на реабілітації у Львівській області. На фронті він отримав поранення, через яке йому ампутували ногу.
Щось стало, що я так почувствувала. Я позвонила, він не відповідає, гудки йдуть. Ну, вже там надоїли хлопцям, що я дзвонив, а не відповідав. Ну, один став, відповів мені. Він каже, Андрій на заданні, все добре. Дзвонить командир, він себе представив, я вже не пам'ятаю. Каже, що сталася біда, Андрій поранений. Вже, ну, перша допомога все була, його повезли там десь. Він і так все хоче вертати до своїх хлопців. Каже, мама, ну, знаєш, що то наша земля, каже, то, то моя батьківщина, ніяк, ніяк, мої хлопці там, а я тут буду вся сидіти вже ніяк. Кажу, тобі біди не є, що у мене одна нога не є. То каже, все добре. Каже, тут тяжко тим хлопцям, що без рука, без руки лишаться. Такое. Ну, мені каже, що мені ще повезло.
Сюзанна каже, хоче, аби війна закінчилася, щоб люди не мали горя.
Дав би Бог, щоб був, щоб мир прийшов в нашій країні, щоб ніхто не страдав вже, щоб не знали, то, що є горе.